Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про проективні методики. Що це таке? Це діагностичний метод у психології, за допомогою якого ми вивчаємо особистість. У самій назві проективна методика ми можемо зрозуміти, що йде проекція наших емоцій, переживань, страхів на різні образи, об'єкти, предмети, малюнок. Застосовують проективні методики і для дітей, і для дорослих. Але саме для дітей вони вважаються дуже ефективними, оскільки діти ще не можуть проаналізувати свій стан, критично мислити і повністю розкрити свої емоції, так як це робить дорослий. Тому через проекцію, через об'єкт дитина виражає все, що в неї всередині, свій внутрішній стан. Пропоную вам зробити невеличку проективну методику з власними дітьми. Дайте аркуш паперу, фарби, фломастери, олівці, все, що полюбляє дитина, і попросіть намалювати малюнок родини. Через певний час проаналізуйте цей малюнок. Ось на що треба звернути увагу. В першу чергу, якими кольорами розфарбувала дитина цей малюнок. Чим більше яскравих кольорів, різноманітних кольорів, є, наприклад, сонечко. Це говорить про емоційну стабільність, рівновагу, позитив, тепло і стабільність. Якщо багато темних кольорів або дитина взагалі не захотіла розфарбовувати, на це треба звернути увагу і, можливо, проконсультуватися з психологом. Далі, якщо дитина не намалювала когось з членів родини, це вказує на емоційну дистанцію і немає емоційного зв'язку з цією людиною. Я б теж звернула на це увагу. Якщо дитина не намалювала себе, вона відчуває ізоляцію і вона відчуває самотність. Якщо дитина намалювала якийсь персонаж, якого не існує, тобто вигаданий, їй потрібно більше уваги. Якщо дитина намалювала себе досить маленькою порівняно з іншими людьми, це говорить про занижену самооцінку. Якщо хтось з членів родини надзвичайно великий, це говорить про авторитет і повагу у очах дитини до цієї людини. Далі, якщо все ж таки дитина намалювала всіх, але є велика дистанція між нею і кимось, це теж говорить про напруженість і, можливо, треба проаналізувати більш ретельно, чому саме так дитина це відобразила. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях.